Для сьогоднішньої атаки проти України Росія задіяла 83 високоточні ракети. Зокрема, пошкоджено два музеї. Зайнялися 6 автівок і ще 15 пошкоджено. За попередньою інформацією, п'ятеро людей загинули, 24 травмовані. Та ніхто не впадає у відчай, кияни співають пісень.
Дякую, що з'єдналися на моєму каналі. Мене звати Тарас Мачула. І сьогодні я хочу сказати, що я так само встав ранку і слухаю новини. Це найбільше бомбардування України. І спочатку воно тривожило мене. Людина впадає трошки в страху, у нажурення, наприклад, що діється в Україні, молитви для своїх близьких, друзів, і так само дзвінки до них, що вони забезпечені і все гаразд. Ми тут поза межами України так само молимося, стараємося, щоб ви пережили цей тяжкий момент в українській історії. Але я хочу щось вам зробити і хочу, щоб ви підтримали це, і будемо оголосити, що будемо мати цю медитацію. Це є медитація із Дівою Марією, Блаженною Матір'ю Ісуса. Вона є начальник всіх ангелів. Ми будемо зустрічатися з нею, просити її, щоб вона просто забезпечувала Україну, людей України, наших воїнів, щоби ми, як люди світла, могли закінчити цю війну у найкращим, найшвидшим часом. То прошу, підпишіться і візьміть участь у цю медитацію, яка буде у неділю, у цю неділю, де ви будете мати можливість просто з нею зустрінутися і попросити її для цього забезпечення. Вона також очолює ангелів, і ви зможете попросити ангелів, щоб забезпечили вашу сім'ю, ЗСУ. Може, ви маєте когось на фронті, або може ви маєте людей в якихось гарячих точках. То ми попросимо, щоб вони так само були забезпечені. Але головна мета є, ця медитація буде зроблена разом, щоб вони разом почули наш крик душі, щоб ми відчули від них відповідь, що вони нас забезпечують. Бо Блаженна Матір забезпечує Україну, і ви відчуєте її ласку, ви відчуєте її материнську любов. І це є головне для нашої психіки. Це головне, наприклад, щоб ми заспокоїлися, щоб ми зрозуміли, що ми не є одинокі, що у нас захищають і нас забезпечують в цей тяжкий час. То прошу, підключіться до цієї медитації. Це буде неймовірно. Більше людей, які підключуються, це дає більшу духовну силу для такого забезпечення. То це є обов'язок просто, я хочу вам сказати, щоб ви взяли активну участь і послухали цю медитацію, відчули її любов, і це дасть вам так само дуже багато спокою і відносно цих новин, і що діється тепер в Україні. То до зустрічі в неділю.